На жаль, ми зараз переживаємо такий час, в який маємо дуже багато втрат. Втрат дуже болючих, тому що сьогодні помирають найкращі. Але треба розуміти те, що їхні смерті – це як те золото. Золото найвищої проби 7 разів переплавляють, щоб воно стало отим найціннішим. Але під час цієї переплавки дуже велика частина цього золота втрачається. І от ця частина дорогоцінного золота, яке втрачається, це саме і є ось ці наші хлопці, які сьогодні ж кладуть життя за наше майбутнє, за те, щоб ми могли, наш народ, наша нація, наша країна могла вже стати ось дійсно тим золотом, на яке ми вже заслужили. Просімо, щоб Господь прийняв у свої райські оселі убієнного воїна Миколу, дарував йому Царство Небесне, а вам, дорога родина, дарував терпіння пережити цю страшну втрату.